За что же вы стояли тогда на Майдане? Зачем вы били в свои барабаны? Зачем пели песни свободы?
Всі вони оба в Україні. І недавно, да, серйозно, вони в Україні і
Серйозно? Я не вірю, тому що пишуть, що вони на російському телебаченні, на Росію поїхали.
ні, ні, вони тут. Я це сто відсотків кажу, я же знаю.
Наша позиция – это братоубийственная война. И мы должны все сделать для того, что это надо заканчивать как можно быстрее.
І ви з ними си- сиділи за одним столом, можливо, говорили про Україну, там, про...
Да, не тільки, здрасте, ми, ми, я дуже, зна- дуже спів- багато і концерти були, все. Вони вчилися в цирковому училищі.
И избирали нашего президента ради того, чтобы закончить эту войну, этот конфликт.
Да.
Я войной не хочу это назвать.
І це був шок для мене. Шок, тому що ти же, якщо б ти туди поїхав і там би жив, а що ти повертаєшся тоді? <laughs> Та ти, ти повертаєшся сюди і дуже дивуєшся, що тебе тут хтось не любить. Ну.
Какая боль, какая боль. Мы опять проиграли шесть ноль.
Е, Ви думаєте, що вони отримають гроші, власне, за цю пропаганду?
Вони мені просили, допоможи щось зробити, і я там е, знаю про цю історію.
Кроли – это не только ценный мех, но и ценные когти, шерсть и молоко.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами український актор і заслужений артист України Віктор Андрієнко. Поговоримо про ваших колег сьогодні, а саме про кроликів, про Данильця та Мойсеєнка, власне, які виїхали в Російську Федерацію. Зараз вони скаржаться на життя в Україні,
Вам затыкают рот в своей родной стране, в вашей любимой стране.
пятнадцатый, четырнадцатый, пятнадцатый, шестнадцатый год. Так на меня косо смотрели, даже кто-то мог сказать, что опять э, до москалів. Я говорю, да, опять.
скаржаться на Зеленському, підігрують російській пропаганді.
Я был поражен, когда э, спрашивают, в Москву? В Москву. Передайте Москві, що давайте вже миритися. Ми вже все давним-давно розуміємо, понімаємо. Давайте миритися і давайте жити в мирі.
Адже мені не зрозуміло, тому що вони були якби теж шановні артисти в Україні. І народний артист один Данилець, народний артист інший Мойсеєнко. І зараз те, що вони виступають і, власне, підігрують пропаганді,
Кто тогда запроданец и кто тогда делает плохо для Украины?
Мгм.
Мы, которые ездим, рассказываем, что, ребята, Украина вас любит. Украина любит Россию, Белоруссию. Или те, которые вот делают все для того, чтобы Ненавидеть это э, государство.
От про Зеленського вони сказали, важко сказати, що сталося. Є якісь сили, які на нього вплинули і змінили всю ту риторику і всі думки, які він говорив на виборах. Все змінено на сто відсотків. Хоча все життя він виступав за щастя, за радість і критикував нелюбих політиків народу України. І коли все це сталося, це боляче. Не лише для нас, як для артистів, а й для всього народу українського. Тобто вони е, від себе говорять як від народу українського. Е, що з ними сталося, пане Вікторе? Ви з ними дуже добре знайомі.
Ну, по-перше, вони нікуди не поїхали, не тут. Всі вони оба в Україні. І недавно, да, серйозно, вони в Україні і...
Серйозно? Я не вірю, тому що пишуть, що вони на російському телебаченні, на Росію поїхали.
Ні, ні, вони тут. Я це сто відсотків кажу, я же знаю. І більш того, хто ж там мені побачив? Кажеться, здається, моя жінка побачила їх. Десь був там якийсь благодійний то лі вечір, там збирали кошти, чи що, і їх двох побачила. Вона казала, Боже, там багато їх не бачили, тут я... А те, що я знаю, що вони тут, вони ніхто не поїхали.
А в якому місті вони?
Ну, Данилець сто відсотків я знаю, що тут, тобто нема проблем. А то, що ви кажете, ну я не знаю, я, знаєте, не слідкую, чесно кажучи.
Ага.
Повірте, що є люди, котрих, ну, взагалі ви не, ніколи б не подумав, а він воює. Я взагалі, взагалі, що Пікалов буде воювати і буде воювати, е, тобто починав з тероборони, а потім туди, я взагалі не думав, що думав, що все-таки десь знайдуть йому місце там тепле, чи що. Ні, він воює. І я з ним, е, до речі, багато як-то сталкиваюсь, тому що тут не, недалечко жінка його живе, ми зустрі... з ним особисто зустрічався. Десь так от сталося, раз, два, три, ми з ним зустрічаємося, то на передок їде, о, пока, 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 поїхав на передок. Тобто, ну, це я кажу то, що я знаю. Тобто людина, я б ніколи не подумав, що він, що він може так, отак особисто відноситись до цього. А з приводу інших я теж не можу сказати зараз. Як-то Василь Вірастюк сказав одну цікаву річ, коли там була така ще тема в шістнадцятому-сімнадцятому році, і про одну людину. Він сказав, давайте, коли прийде мір, а мір прийде, ми побачимо, хто що і казав, коли була війна. Так сказав Василь Вірастюк. Я повністю його підтримую з, з приводу цього. І давайте дивитися далі, тому що деякі люди, і не будемо казати, хто приїжджає, тут починають бити себе в груді, казати, я такий, там, все, а потім і чух кудись на Балі, або кудись туди далі. І зараз сидить там, і за нас так переживає, так за нас кров, кров проливає. Розумієте, багато людей, котрі взагалі покидали Там режисери покидали театри, рванули десь два місяці, ховалися десь, я не знаю, в Західній Україні чи в Польщі, а потім приїхали і тут починають казати, що треба патріотизм, треба все. Кажуть люди, котрі просиділи, рятували своїх е, родичів, і вони їм розказують, як треба патріотично вести себе, а після того беруть і зрізають їм зарплатню, мало того, що п'ятдесят відсотків, ще двадцять п'ять відсотків.
Мгм.
Сказався, потім смс-ково позвільнив всіх е, заслужених артистів і уїхав знову кудись, закрив театр на замок і поїхав.
Так.
Це реальна історія, я вам розказую.
Мгм.
І таких багато, таких у нас патріотів.
Мгм.
Тому мені здається, що зараз е, говорити, я не хочу навіть про це говорити, тому що, по-перше, мені треба мати якісь факти.
Мгм.
Ви прочитали, я знаю, але я вам сказав, а от бачите, факти вже не сходяться, тому що
Так. Ну, в мене є навіть відео, власне, глядачі побачать навіть фрагменти відео.
не, не важно, я, я вам вірю, я вам не кажу, що ви, я не кажу, що ви е, пере, е, як сказати, е, пере, перехоплюєте.
Мгм. Мгм.
Справа не в тому, я не це хотів сказати. Я хочу сказати, що я коли щось не знаю, я не, ну, у мене така е, характер такий, я коли щось не знаю, я не буду краще говорити. Е, чи там чутки якісь, я багато знаю чуток, але я не хочу чутки говорити.
Мгм.
Ото, що я побачив, наприклад, того ж Пікалова, я можу вам сказати, дійсно, ми з ним от прямо от тут, от, поруч зустрічалися, місяць тому балакали. Я навіть взагалі був в шоці від цього. Але е, те, що ви от кажете, я не кажу, що це, але я не можу вам аргументи якісь сказати. Вже я сказав, вони тут в Україні. Це вже, е, знаєте, я, факт є факт.
Мгм. Так, я просто хочу дізна-, е, скажіть мені, от, уточнюючи запитання.
Як я до цього відношусь, я можу сказати, чи що.
Ні, ні, зараз, як ви до цього, в якому місті побачили Данильця і Мойсеєнка?
А от тут поруч, де я живу, он тут же жінка на Оболоні чи на Троєщині, там був великий такий благодійний якийсь концерт.
Київ. Ага. Цікаво, тому що, ну, от саме е, Володимир Данилець і Володимир Мойсеєнко у дві тисячі дев'ятнадцятому році потрапили до бази сайту «Миротворець» взагалі за участь у актах гуманітарної агресії проти України, свідому участь у інформаційно-пропагандистській провокації Росії.
Попали мы, оказывается, э, в этот сайт э, благодаря тому, что мы высказались за телемост. Там говорят, за, за...
И приняли участие, да-да-да, типа, типа.
Нет, так его не было, телемоста не было.
Его не было, да.
Да, было просто, было просто обсуждение.
Началась э, та травля э, по Украине, что вот мы э, снимаемся в, в, в программе в стране агрессоре. Вот. И э, в связи с этим нам сорвали два э, сольных концерта в Трускавце.
Братцы, и не Для людей мы из-за санкций.
Нужен ли нам телемост, надо ли нам разговаривать. И мы сказали, да, наверное, надо разговаривать.
Та відвертою пропагандою Данилець і Мойсеєнко займалися ще з дев'яностих. Вони, власне, створювали українофобні жарти.
Мне ваш газ по барабану. Я себе покушать и на дровах приготовлю, в печке.
Ага. И, понятное дело, в русской печке.
Ты врешь, хохол. Киев скоро наш будет. Ой, в летописи как сказано? Киев – это матерь городов русских. Шо-шо, а не украинских.
Ви думаєте, що вони отримають гроші, власне, за цю пропаганду? Те, що вони перебувають в Україні?
Я не, не можу сказати, чесно вам скажу, я чесно не знаю. Я, мені, е, якщо б ви запитали мене, наприклад, е, те, що було, наприклад, там в сімнадцятому році, вісімнадцятому, як там е, їх тут банили, коли вони приїхали е, в Трускавець, і їх просто їм зірвали їхню виставу, чи що вони там, концерт, котрий вони робили.
Мгм.
От, це хлопці, котрі прийшли з госпіталя і зірвали. Це одна історія. І вони мені просили, допоможи щось зробити, і я там е, знаю про цю історію. А що зараз? Зараз, послухайте, з двадцять четвертого лютого все настільки помінялося, і всі їх розкидали, і всі зовсім міняють якісь своє е, світовідчуття.
Мгм. Ну, просто мені дивно, тому що вони е, інтерв'ю давали після повномасштабного вторгнення, розумієте?
Я зрозумів. Я зрозумів, але я не можу зараз сказати, тому що я не знаю про це.
Ага. Так, так, так. Добре, а ви з ними, ви з ними особисто були знайомі?
Я, е, ага.
Ви з ними си- сиділи за одним столом, можливо, говорили про Україну, там, про...
Да, не тільки, здрасте, ми, ми, я дуже, дуже багато і концерти були, все. Вони вчилися в цирковому училищі, я тоді постійно ходив, коли вони студентами ще були, ще не були кроликами, не були народними. Вони нормальні співвідношення, що з, з Володі, що з Володі.
Мгм. А що вони тоді вам казали?
Однаково, розумієте, в довгонос.
Ага.
Тоді було все нормально, що ми не можемо зараз сказати те, що було, коли були довгоносики, наприклад. Зовсім інша історія була. А ось коли вони почали, наприклад, в огоньках цих зніматися і, е, розумієте, співати ті пісні, ну, я, для мене було, ну, я, як я можу це, ну,
Мгм. Мгм.
ну, як я вам, це був шок для мене. Шок, тому що ти же, якщо б ти туди поїхав і там би жив, а що ти повертаєшся тоді? <laughs> Та ти, ти повертаєшся сюди і дуже дивуєшся, що тебе тут хтось не любить. Ну.
Сейчас в Одессу проще через Рим.
Через Афины ближе и прямее. Через Кейптаун и Иерусалим.
Розумієте, ну, ну я не, не хочу навіть про це говорити, тому що, я ще раз кажу, я,
Бо виходить, просто вони і там не потрібні, або вони просто проживають тут і отримують за це гроші.
я не можу сказати, о, понимаєте, ви, роз, ви цю тему приймили не тому, що я, якщо б у мене були якісь факти, чи, наприклад, я вчора зустрів Володю Данільця і з ним балакав, і ви мені перед цим сказали, от така історія, я б задав питання йому, і він мені відповів, тоді був наш діалог, був би правильний.
Ага. Мгм. Так, так.
А зараз я не можу, знаєте, я не можу вас не підтримати, не опровергнути вам щось, розумієте?
Мгм. Добре, е, тоді я вам ще інше питання поставлю.
Справа в этом.
Як ви вважаєте, як артист, е, чи українські проєкти, там, кіно, серіали мають продовжувати працювати з такими, ну, не знаю, акторами, які сіють розбрат, наприклад, які підтримують, власне, Російську Федерацію, цькують там президента, владу і кажуть, е, тут, ну, підтримують якби рупори пропаганди Російської Федерації і продовжують жити в Україні?
Да, будь ласка. Справа в тому, що <laughs> моє, моє мнення нікому цікаве, тому що все вирішує канал. От канал захоче так робити, канал буде, розумієте? І взагалі ви зрозумієте, ви ж знаєте більш мене, е, да і всі знають, що от, наприклад, е, канал може взяти актора і тут же сказати, взяти іншого актора, розумієте? І він сам приймає, що він буде оце показувати чи це показувати. І все вирішують канали. Розумієте, і що канали беруть цих людей і ставлять, то це питання до каналу, не до мене там, або до вас, наприклад. Розумієте?
Мгм.
А наше відношення як людину, ну, я якщо поба...
Мгм. Ну, тому що...
Ми не бачили, подождіть.
Так, чому я піднімаю цю тему? Я чому піднімаю цю тему? Аби про них люди знали, тому що в нас є список, там, де і Лорак, і Повалій потрапила, там санкції, звання від них якби знімають, розумієте?
Да.
Тому я нагадую.
Ну і що? А ви знаєте, що досі у нас досі не зняли звання народного артиста України ні у Кіркорова, ні у этого самого, как його, этот, Золотого, да, Баскова.
Баскова. Угу.
Коли мене запитали, говорять, ви погано знаєте українську мову, я казав, що українську мову знаю краще, ніж народний артист України Басков і Кіркоров. Розумієте? І досі їх ніхто не зняв.
Ну, було, було, було вже зараз впровадження проти них також, що ніби знімлять.
Розумієте? Та не тільки, так переберіть інших, переберіть багато інших. Я знаю, ви знаєте, що цікаво, що, от, наприклад, от, от те, що можу сказати, те, що я от особисто можу сказати.
Угу.
Е, вчора я спілкувався е, з Осіповим Андрієм, це е, директор Одеської кіностудії. Він сказав: Віктор, я тобі хочу сказати чесно, е, я е, до двадцять четвертого от лютого я був такий і казав: хлопці, я розумію, що вони на нас там льють, що це війна, але там гроші, може якісь проекти можна, може якось там.
Угу.
Я ще мав надію, щоб якісь гроші прийшли звідти. З двадцять четвертого я прийняв рішення, все, що б не сталося, буду в злидня ходити, десь повзати на пузі, Просити гранти у Європи, ще у когось там ходити в Ізраїлі, але я ніколи не візьму ці кроваві гроші. Це сказав Андрій Осіпов, розумієте? Все. І от таких людей багато. Навіть люди, котрі закінчили там вузи, приїхали сюди. Ми ж багато, ми, от, наприклад, Романюк, Рома, там багато, я можу розказувати, багато є людей, котрі закінчили, гітіси закончили, Щепкіни, а працювали тут в Україні.
Мгм. Чи бачите ви після війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, чи можлива взагалі якась співпраця, наприклад, ваша з російськими акторами? Чи вийдете ви з ними на один знімальний майданчик?
Е- Зараз, як, скажіть ще раз, у який період? Я не зрозумів.
Ну, от, наприклад, зараз, е, ну, після, після перемоги України, скажімо так.
А, ну мені складно сказати, треба, по-перше, треба перемогти і подивитися, чим це закінчиться, розумієте? Що значить, ну, ой, дякую. Робота є робота, розумієте? І на даному випадку я не можу вам зараз сказати.
Мгм.
Давайте подивимося, чим закінчиться. Розумієте, я не можу зараз сказати. Ну, я можу сказати інше.
Ну, а ви думаєте, чим закінчиться, як закінчиться військовий?
Давайте я, давайте інше, давайте вам інше скажу. Давайте інше скажу вам.
Мгм.
У мене було багато пропозицій в останній період до війни працювати там. Мене багато в серіали запрошували, навіть на мене головну роль давали. Мені навпаки, коли мені держава не дала гроші на дитяче кіно, то росіяни мені запропонували гроші, сказали, давайте ми вам повністю е, оплачуємо сценарій, дамо гроші, щоб ви тільки зня-, зніміть там у Криму, зніміть всю цю історію.
Мгм. Так.
Розумієте? А тут мені три роки не давали мені е, працювати. Ну, не давали гроші на роботу.
Мгм.
Але я відмовився. Я відмовився, тому що я сказав, я тут буду все робити, і я, ну, вони потім дадуть. Ну, через три роки мені дали гроші на е, «Чарівне листя», на мій казковий фільм.
Мгм. Мгм.
Отака історія. І я от прийняв таке рішення. А що буде після війни? Давайте дочекаємось, поки війна закінчиться.
Мгм. Ну так, подивимося. Як ви думаєте, коли закінчиться війна? І який буде результат?
Складно сказати. Ви знаєте, мені здається, що війна не закінчиться бойовим, бойовими діями. Ви ж знаєте, якщо візьмете всі війни, котрі були, після бойових дій починалася інша війна.
Мгм. Мгм.
Була війна якось розуму, там щось ще.
И печку, и еду изобрели украинцы. И Днепрогэс, и вареники, и сметану, и борщ, и колбасу, и, и самогонку. И, как следствие этого, туалетную бумагу.